Це місто Львів, Порохова вежа, вуличне благовістя, проповідь Євангелії на вулиці для людей обездолених, самотніх. Слава Богу.
Прийде судити, але судити тих, хто не прийняв Його як Господа. Ми не такі. По крайній мірі, я маю надію, що ми з вами не будемо такими, що ми не зведемося всякими дивними, всякими релігією, всім, що йде проти Бога.
Слухайте, слухайте.
Дальше, четвертий вірш. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Як би людство не старалось робити бунт проти Бога, як цей, що скинув хрест та з собору, Бог сміється. Бог каже, що Він величний, Він зорі створив. Попробуй скинь зорі, забери сонце, закрий рукою небо. Ти не можеш зробити цього, тому що Бог є Бог більший від всіх. І Він сміється з тих князів. Він показує, ваша буде погибель, тому що ви пішли проти єдиного Творця. Він заговорить до них у своєму гніві і обуренні своїм, наведе на них страх. Я вже поставив свого царя, каже Бог, на Сіоні, на моїй святій горі. Тут кажеться нам, що Ісус цар, Ісус цар над всіма народами. І на святій горі Бог поставив Ісуса Христа, який буде руководити всіма. Немає іншого царя, крім Ісуса. Немає іншого Спасителя, крім Христа. Нема. Немає іншого Месії. Бог показує, ви не відмолите свої гріхи, якщо ви будете молитись до інших святих, прискати себе всякою різною святою водою. Тільки кров Ісуса Христа, найсвятіша, яка омиває нас з вами від всякого гріха. І це було сказано ще за 2000 років тому, 2700. Надалі каже: я вже поставив свого царя, я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Господь віддає Бог всю владу Ісусу Христу. Все було створено Ним, Ісусом, і через Нього. В Івана першому розділі написано: спочатку було Слово, і Бог було Слово. І Слово спустилося до людей. Це Слово Ісус Христос. Він був вічно, нема ні в ким іншим спасінні. І надалі Давид каже: Проси, Бог каже, проси в мене, Бог каже, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до краю землі. Пам'ятайте, ніхто, крім Ісуса, не може володіти вашим серцем. Якщо ви розбили кайдани гріха Ісусом Христом, прийнявши Його в своє серце і покаявшись, пам'ятайте, ніхто не буде володіти вашим серцем, тільки Ісус Христос, Месія, Назарянин, той, що є Спаситель, Ісус. Пам'ятайте це ім'я, Ісус Христос, бо тільки Ним ми з вами спасемося. Амінь.
Амінь. Амінь.
Ти їх розпорошиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження ви, що правите землею. Уявіть собі, всі царі підняли бунт проти Ісуса Христа, проти єдиного царя. Вони не просто підняли бунт, вони пішли війною, вони захотіли вбити. І навіть тут Бог дає шанс, Бог дає можливість. Він каже царям: порозумнішайте, пам'ятайте, що ви робите, отямтесь. Одним словом, ви можете покаятись. Я даю ще можливість, поки ви живете на землі, і прийняти мене як Спасителя, і гріхи будуть прощені. Навіть тут милосердний Батько, добрий Бог, люблячий Господь, кожній людині, поки стукає ваше серце, поки ви дихаєте, дає шанс на покаяння. Ти обманюєш, покайся. Ти робиш гріх, покайся. Бог дає можливість, поки ти тут на землі. Ти можеш вмерти і в 10 років, і в 17, і в 16, і в 20, і в 70, і можеш не встигнути прийняти Христа. Бог каже, який би гріх в тебе не був би, навіть тих царів, які повстали, отямтесь, прийміть Христа і покайтесь, і ви будете прощені.